Доброго ранку! Сьогодні ми з каченятком вітаємо вас на занятті з фізичної культури,
на якому ми вивчимо новий комплекс загальнорозвивальних вправ.
То що ж, почнемо?
Перед вивченням нового комплексу загальнорозвивальних вправ не забудьте зробити розминку для розігрівання м'язів та виконати вправи на дихання.
Перша вправа. Стоячи обличчям одне до одного, узявшись за руки, ноги паралельно, підняти руки вгору через сторони.
Друга вправа. Стоячи обличчям одне до одного, ноги паралельно. Взявшись за руки, присідати почергово.
Третя вправа. Стоячи на колінах, спиною одне до одного, руки опущені вниз. Поворот у бік, узятись за руки.
Сидячи, упор руками позаду, ступні ніг одна до одної. Вправа велосипед.
П'ята вправа. Сидячи, спиною один до одного, по-турецьки, махи колінами, метелики.
Шоста вправа. Стоячи спиною один до одного, взявшись руками, присідаємо почергово.
Сьома вправа. Стоячи обличчям одне до одного, руки на поясі, стрибки.
Далі не забудьте зробити заключні вправи та вправи на відновлення дихання.
Ось і закінчилось наше заняття з фізичної культури.
До побачення, до нових зустрічей!